Небезпечно для здоров'я. Куплені на стихійних ринках в спеку молочні м'ясні продукти можуть підірвати здоров'я. При цьому кількість стихійних ринків зростає, боротьба з ними не дає жодних результатів, а покупці насамперед через дешевизну все одно обирають торгівлю з тротуару. Продукцію з рук на власному шлунку перевіряла Валентина Доброта.
Широкий вибір харчів просто неба. Тітоньки, хто на тротуарі, хто на невеличких столах розклали м'ясо впереміжку з молочною продукцією.
Так мы же до обеда и все. Здесь до 12, до часу и все, мы уходим.
Продавчині запевняють, що їхній товар швидко розкуповують і навіть за такої спеки він зіпсуватися не встигає.
Сир хороший, девочки. Ви попробуйте. Дивіться, який жир, подивіться, девочки. Масло, гляньте, сир, подивіться. Ви в магазині купите такого сиру купите ви в магазині? Ніколи в житті не купите ви.
Щоправда, ніхто з продавчинь стихійного базару нічим, крім власних слів, не може підтвердити якість продукції. Правоохоронці не побачили ні документів на корів, ні лабораторних висновків.
Ну, сьогодні я не брала. Постоянно на всі справочки, да. Сейчас вам привезу.
Час від часу стихійні ринки розганяє міліція, щоправда, наступного дня торгівля знову процвітає. Постійні покупці стоять горою за торгівлю з тротуару.
Ну не мешайте нам, можете отойти, пожалуйста. Верить можно.
Наскільки можна довіряти, перевіримо у спеціальній лабораторії. У трьох різних господинь купуємо молоко, сир і сметану. 3 дні досліджень і готовий вердикт.
Продукти небезпечні до вживання.
У сметані та сирі знайшли рослинну олію. Науковці підозрюють, що до харчів додали емульгатор для швидшого загуснення. Мікробіологічний аналіз теж не сприяє апетитові.
Перевищує бактерії групи кишкової палички у 4-5 разів. Також досить сильно перевищує кількість дріжджів та плісняви. Наявність цих бактерій вказує на те, що були недотримані технологічні режими.
При збільшенні температури повітря бактерії починають особливо швидко розмножуватися. Харчове отруєння неминуче, застерігають науковці. А коли ще й походження продукції невідоме, небезпека зростає в рази.
Лейкоз у нас він дуже поширений і, зокрема, в приватному секторі його ще досить багато в Україні. І може бути корова хвора, то, наприклад, на мастит, і в молоку може бути багато сальмонели.
Куплені ТСН зразки тішать хоча б тим, що у молочній продукції не знайшли ні соди, ні господарського мила, ні антибіотиків. Їх інколи додають, щоб молоко не так швидко скисало. Загалом стихійна торгівля, власне, як і будь-яка інша торгівля, це насамперед рулетка. Пощастить – купиш якісний товар. Не пощастить – придбаєш проблеми зі здоров'ям. Валентина Доброта, Сергій Щекочихін, Вадим Литвин, ТСН 1+,1.